Сьогодні приклад для будь-якого міста України і для будь-якої країни Євросоюзу, Європи, який ось, як то кажуть, наше співробітництво і ваша допомога, вона є най-, прикладом як найкращої роботи, взаємодії. Ми вам дуже вдячні за всю підтримку, ну і також за те, що ви доклали руку до відкриття цього ЦНАПу. Коли ця ідея з'явилася, і ми зрозуміли, що ми можемо в співфінансуванні зробити більше, краще, тож завдяки вашому фінансуванню, завдяки роботи ПРООН, і також були виділені кошти з міського бюджету на те, щоб привести до ладу будівлі. Завдяки фінансуванню були придбані обладнання, були придбані меблі, деякі інші речі. Тож сьогодні наші городяни мають можливість отримувати якісні, зручні послуги. Звісно, взагалі ця вся галузь ось адміністративних послуг, послуг цивільному населенню, вона, знаєте, ще так з радянських часів, оце таке було якесь, ну, ця побутова корупція, такий атавізм, да, ось, і його завжди ось якось важко було перемогти. Постійно люди мусили якось там втрачати частину свого життя в цих чергах, в цих незручних приміщеннях, переїжджати з одного кінця міста в інший, щоб одну довідку отримати для того, щоб іншу там отримати і так далі. Зараз у нас це все відбувається цивілізованим шляхом, люди мають змогу в зручних приміщеннях, в зручних місцях розташування, в кожному районі планується у нас відкриття, не треба буде витрачати зайвий час на те, щоб дістатися там до ЦНАПу, тож все буде на відстані витягнутої руки. Дякую вам, дякую всім.